Азербайджан нещадно відреагував на масштабний обстріл Києва і, схоже, вирішив скористатися приводом, аби втрутитися. Алієв використав цю можливість, аби дати підтримку Україні і своєрідно завдати удару по Путіну. Це рішення стало громом посеред ясного неба для Кремля, який такого повороту не очікував. Схоже, на наш бік стає реальна сила, здатна відтягнути Путіна від України. І тепер може дещо змінитися. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Після масованого удару по Києву Азербайджан вийшов із шокуючими заяви до Путіна. Певно, вже починає дуже різко змінюватися ситуація. Почнемо із того, що, як не парадоксально, до певної міри Вірменію та Азербайджан до останнього часу рятувала Україна, перемелюючи російські сили на своїй території. Тепер, схоже, прийшов час Азербайджану допомогти і Україні і укріпити свою позицію. Цей конфлікт між Азербайджаном і Росією має важливі наслідки для війни в Україні. Насамперед, послаблюючи позиції Москви на міжнародній арені та зменшуючи її вплив у стратегічно важливому регіоні Південного Кавказу. Азербайджан демонструє готовність діяти незалежно від Кремля і навіть іти на конфронтацію, що може стати прикладом для інших пострадянських країн, які вагаються між Заходом і Росією. Саме це розширює антиросійську коаліцію і ізолює Ерефію у міжнародній політиці. Для України це відкриває нові можливості. Азербайджан уже тривалий час підтримує територіальну цілісність України і не визнає окупацію Криму. Погіршення відносин між Баку і Москвою може призвести до більш активної підтримки України із боку Азербайджану як на дипломатичному рівні, так і через співпрацю в енергетиці, військових технологіях чи постачанні нафтопродуктів. Також це послаблює здатність Росії зосереджувати ресурси на українському фронті, оскільки їй доведеться реагувати на нові ризики у власному підчерев'ї. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов вважає, що загострення у відносинах між Азербайджаном і Росією відкриває нові можливості для зближення між Києвом і Баку. Азербайджан наважиться на постачання зброї Україні на фоні останньої сварки із Кремлем. Ну а політехнолог Михайло Шейтельман також розкрив певні деталі і свої думки, у що це може перерости, та як Азербайджан уже почав допомагати Україні, особливо на фоні таких страшних обстрілів, як, до прикладу, по Києву.
На Алиева сейчас наезды конкретные, конечно, у россиян. Его обзывают быдланом россияне. Вот так вот. Это вот называется дружба между народами, да? Понимаете, когда пишет, значит, вот этот член Совета Федерации, какие замечательные у россиян прям всегда были отношения с азербайджанцами, а кремлевские боты называют Алиева быдланом и угрожают его свергнуть. Говорят, мы тебя свергнем. Россияне свергнут, мол, Алиева. Угу. Интересно, да? Свергалка. <laughs> Свергалка не выросла как-то у россиян, что-то никого. Они даже президента оккупированной Абхазии не смогли назначить. Оккупированной ими же территории Абхазии они не смогли президента своего назначить. Как вам такое?
Ох. Ну и там, короче, вся эта разборка с Азербайджаном продолжается. Уже детали, наверное, приводить никакие не буду. Посмотрим, как все это будет развиваться. Я думаю, что в любом случае, хотя сейчас возможно... Ну, собственно, да, вот Песков сказал, что Москва и Баку обсуждают проблемные вопросы на уровне глав следственных комитетов Бастрыкина и генпрокурора Азербайджана. Я считаю, что не поможет, что осадок останется, что азербайджанский народ уже встал против России. Уже сейчас даже если два президента типа договорятся, чтобы помочь, там, не знаю, сохранить Путину лицо, когда он попросит, или еще что-то, в обмен на что-нибудь, не знаю что, то это все равно уже вот прямо в Азербайджане ненависть к Российской Федерации будет нарастать, нарастать и нарастать. Этого джина обратно не загнать. И вы знаете, вот сегодня МИД России обратился к россиянам, что... Не, вчера это было, да? Что при поездке в Азербайджан вы лишний раз взвесьте там, как вам, надо ли вам это все дело. Да, взвесьте. Я считаю, что вообще россиянам можно ехать из России только с целью эмиграции. Бежать. Бежать от путинского режима – это нормально. А вот этот туризм... Все хуже и хуже будут относиться, естественно, в такой ситуации к человеку, который приехал из России, собирается туда вернуться. Вы поймите разницу. Человек, который собирается вернуться, значит, он что-то сейчас возьмет здесь, в Азербайджане, какие-то знания даже хотя бы, не дай бог, университет посетит бакинский, да, и привезет эти знания в Россию, там использует на благо войны, на победу России. Поэтому такое не очень приветствуется в Азербайджане. А в аду, кстати, жарко. В аду сегодня жарко. Это утверждение выдал председатель, спикер парламента Армении, о котором я тоже вчера говорил, который назвал манкуртами российских телеведущих. И вот вчера ему отвечал Соловьев, кричал, причем буквально, он нас обозвал манкуртами, сам манкурт, сам манкурт, сам манкурт. Я серьезно не шучу. То есть, все, на что хватило Соловьева, это сказать сам. И спикер парламента Армении опубликовал прямо сам это видео с Соловьевым с текстом «В аду сегодня жарко». Так что да, история такая, история одновременной войны против армян и азербайджанцев у России успешно продолжается.
Ще одним цікавим моментом є те, що Вірменія, Туреччина та Азербайджан досягли угоди щодо Зангезурського коридору. При цьому Росія повністю виключена із цього процесу. Якщо це правда, це знаменує собою сейсмічний зсув у геополітиці регіону та стане величезною втратою для Кремля. На сьогодні умовно 60% експертів вважають, що економічні інтереси обох сторін переважать і конфлікт поступово буде спущений на гальмах, і 40% вважають, що він продовжуватиметься і будуть інші спроби взаємного тиску, сказав директор Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Він же зазначив, що належить до тих, хто вважає, що відносини Росії і Азербайджану загостряться ще більше. Цитую його. Росія може використовувати заборону на імпорт азербайджанських помідорів, може створити проблеми на кордоні, може пробувати активізувати лезгінський фактор. Це меншість, яка проживає на дагестанській території. Може пробувати тиснути на азербайджанський олігархат, який має бізнес у Росії, і з тим, що вони створювали проблеми у самому Азербайджані, сказав Данилов. Ну а на перший погляд, Азербайджан залежить від Росії майже критично, тоді як Росія від Азербайджану не надто. Частка Росії у зовнішньоторгівельному обороті Азербайджану перевищує 10%. Частка Азербайджану в російській зовнішній торгівлі минулого року становила лише 0,6%. Швидко знайти заміну на російський ринок не вийде. Європа і країни Перської затоки пред'являють жорсткі вимоги до якості, а логістика туди дорожча, розмірковує директор Центру досліджень міжнародної торгівлі Президентської академії у Москві Олександр Кнобель. Внутрішній ринок Азербайджану не зможе вібрати зростання цін. Це призведе до падіння цін. Однак для Росії, яка перебуває під безпрецедентним санкційним таким тиском, будь-який партнер, готовий підтримувати з нею торгівлю, набуває непропорційно високого значення, зазначає регіональний аналітик Кирило Кривошеєв. Російський експорт нафти і газу через Азербайджан помітно зріс після того, як Росія втратила доступ до значної частини Європи. Насамперед, добрі стосунки з Баку можливі для Москви і саме у сферах, у яких вона потерпіла від міжнародних санкцій найбільше. Наприклад, Азербайджан входить до країн, через які Росія може отримувати товари подвійного призначення, які необхідні для її військово-промислового комплексу. Після початку війни Туреччина, згідно з даними власної статистики, різко більш ніж у 1,5 рази збільшила закупівлю товарів подвійного призначення на Заході та постачає їх до ряду сусідніх із Росією країн, у тому числі до Азербайджану. При цьому ці держави порівняних обсягів імпорту у своїй статистиці не відображають. Продукція ніби губиться, а насправді, швидше за все, виявляється у Росії. Азербайджан важливий для транзиту товарів у торгівлі із Іраном та країнами Перської затоки, звертає увагу Кирило Кривошеєв. І разом із іншими партнерами Москва і Баку розвивають транспортний коридор «Північ-Південь», залізничний маршрут, що сполучає Росію із Індійським океаном через Іран. Також збільшення торгівлі газом ще на початку року обговорювався варіант, за який Азербайджан нарощує постачання до ЄС через газотранспортну систему України. А для внутрішнього споживання закуповує відповідний обсяг Росії. Азербайджан і Росія, хоч би як розвивався поточний конфлікт, навряд чи розірвуть відносини. Економічна взаємозалежність змусить їх підтримувати співпрацю, вважають експерти. Але жорсткість, на яку реагує Баку, дозволяє припустити, що Москві буде складно диктувати умови цієї співпраці. Готовність Баку кинути виклик Москві сигналізує про зрушення у регіональному балансі сил. Азербайджан заявляє про себе як про більш незалежного гравця, розмірковує експерт Вашингтонського інституту Кеннана Максим Трудолюбов.
Баку більше не вважає і не бажає відігравати роль вступного молодшого партнера і демонструє, як регіональні держави починають заперечувати її вплив. Водночас Росія наразі заслаба для військового втручання на Південному Кавказі і тиску на окремі країни. Кремль зрозуміє, що переговори краще, ніж конфронтація. Зокрема, аналітик із питань Південного Кавказу Польського інституту міжнародних відносин Войцех Войтасевич зазначив, що влада Азербайджану зацікавлена не у підпорядкуванні Росії, а у проведенні багатовекторної зовнішньої політики. І це підкреслює незалежність і наполегливість Азербайджану. Азербайджан може дозволити собі таку позицію після перемоги у Карабасі, а також завдяки сильному війську та військовій підтримці Туреччини та Ізраїлю. Тому силовий тиск на Баку мало ефективний. Натомість, за словами аналітика, Москва слабка, щоб тиснути військовим шляхом. Тому згодом може перейти до переговорів. Через конфлікт в Україні Росія нині надто слабка, щоб здійснювати військове втручання у регіоні Південного Кавказу для тиску на окремі країни. Рано чи пізно Кремль зрозуміє, що закулісні переговори із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим дадуть кращі результати, ніж відкрита конфронтація, зазначив Войтасевич. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.